Це ж пластуни. І він, і Валя. Патріотична сім'я. І він патріот, і такі гарні розмови. Неодноразово зустрічалися і у нас на гостинах, і в них на гостинах. Два сини красені маленькі ростуть, зростають. Зараз, на жаль, вже будуть без батька. Але Олександр був світлої, гарної душі чоловік, патріот, і так гарно розвинуто все міг пояснити розлого, просто і в спілкуванні, і без ніяких проблем було з ним. Завжди було і гарно, і затишно, і він молодий, так як і наш син приблизно по вікові. Тобто все було добре, ну неочікувано. І не відмовився, не втік, не заховався, пішов, боронив Україну. І так прикро, так боляче. Це загинув трошки раніше, поки впізнали, поки це, і от сьогодні тільки вже відспівування, похорон, чин. Ну, болить серце, щемить в душі. Це національний герой, справжній герой, українець, патріот, пластун.